Міжнародний день припинення безкарності за злочини проти журналістів, Міжнародний день ООН, встановлений відповідною резолюцією дві тисячі тринадцятого року Генеральною асамблеєю ООН, який відзначається щорічно другого листопада. Дату обрано на знак вшанування пам'яті двох убитих в Малі французьких журналістів. Резолюція ООН засуджує всі акти насилля проти працівників ЗМІ та закликає весь цивілізований світ попереджати злочини і притягувати винних до відповідальності. Резолюція також закликає держави сприяти створенню безпечних і сприятливих умов для того, щоб журналісти виконували свою роботу незалежно і без зайвого втручання. Організація «Репортери без кордонів» відзначає, що попри війну політичне втручання у діяльність ЗМІ на вільній території України зменшилося, а активність українського суспільства у засудженні тиску на медіа обмежує його та змушує владу реагувати. Репортери без кордонів відзначили покращення показника безпеки, зменшення числа загиблих журналістів і політичного показника для України. У правовому полі репортери відзначають прийняття кількох пакетів законів про прозорість ЗМІ, доступ до інформації та захист журналістів після революції дві тисячі чотирнадцятого року, створення незалежного суспільного мовника та новий закон про медіа, який привів Україну у відповідність до європейського законодавства.
Закон України про медіа, він стосується більш регулювання безпосередньо самої медіасфери, а не безпеки журналістів. Якщо говорити безпосередньо про безпеку, про протидію злочинним діянням проти журналістів, то це в першу чергу Кримінальний кодекс України, який містить п'ять статей, які стосуються притягнення до відповідальності за злочини проти журналістів. І одразу зазначу, що змін в Кримінальному кодексі не відбулося. Як в двадцять другому році, так і станом на сьогодні він залишається таким, який був до повномасштабної війни. І в цьому контексті, в контексті притягнення до відповідальності за злочини проти журналістів, завжди існувала проблема в кваліфікації цих злочинів, і станом на сьогодні вона також залишається.
Сьогодні як у світі, так і в Україні систематично відбуваються порушення прав і свобод представників ЗМІ. Як свідки злочинів, зокрема і військових, журналісти все частіше стають жертвами погроз, насильства та вбивств. Тому припинення безкарності злочинів проти журналістів є одним з найбільш актуальних питань для забезпечення свободи слова та вільного доступу до інформації. Вагомого міжнародного значення набуває відкритий широкий діалог між співробітниками правоохоронних органів та журналістами щодо заходів профілактики і захисту, спрямованих на забезпечення безпеки журналістів у всьому світі.
Взагалі, говорити про безпеку в країні, в якій третій рік відбувається війна, в якій території окуповані агресором, дуже складно. Так, агресором, країною-агресором, котра хоче знищити не тільки український народ, українське суспільство, а й ті демократичні цінності, які підтримує українське суспільство і в боротьбі за які підтримує Україну і світова спільнота. Українським журналістам дуже непросто працювати в цих реаліях, тому що неможливо гарантувати безпеку. Вони щодня наражають своє життя на ризик для того, щоб доносити правду про те, що відбувається в Україні, про військові злочини, котрі тут кояться, для того, щоб світова спільнота знала правду про цю війну.
У дві тисячі двадцять четвертому році всесвітнє відзначення цього дня відбудеться в штаб-квартирі Африканського Союзу в Адіс-Абебі, Ефіопія, спільно організоване ЮНЕСКО та Африканським Союзом. Заходи відбудуться шостого-сьомого листопада під темою «Безпека журналістів у кризових та надзвичайних ситуаціях». Наукова бібліотека Державного податкового університету презентує декілька видань з нових надходжень, що допомагатимуть викладачам та майбутнім журналістам у навчальному процесі за освітньо-професійною програмою «Журналістика і зв'язки з громадськістю». Підручник сучасних американських медіапедагогів Сінді Шейбе і Фейс Рогоу «Медіаграмотність», який має підзаголовок «Критичне мислення у мультимедійному світі». Книга ґрунтовно з опертям на величезну кількість практичних і теоретичних матеріалів презентує насамперед освітній підхід до викладання медіаграмотності, який сформувався за останні три з половиною десятиліття в Сполучених Штатах Америки. За допомогою цієї книжки українські медіапедагоги зможуть навчитися інтегрувати медіаграмотність у різноманітні освітні практики. Книга дві тисячі сімнадцятого року. За зміст матеріалів несе відповідальність Академія української преси. Для підготовки майбутніх журналістів цікавим буде одне з найкращих видань у своїй галузі – підручник відомого німецького дослідника Клауса Майера «Журналістика» у перекладі Віталія Климченка та Володимира Олійника. В Німеччині підручник витримав вже чотири перевидання і є своєрідним вступом у професію. Цим пояснюється широкий спектр питань, які розглядаються в книзі. Підручник Майера поєднує як практичні, так і теоретичні засади журналістської професії. З одного боку, автор розглядає проблеми журналістики як фаху, але детально зупиняється і на науці про журналістику.
Закоханий в обрану професію, автор щиро бажає передати своє захоплення студентам. Майер аналізує і доводить важливість журналістики для демократичного соціуму. Також розглядаються і суміжні сфери, бо, як вважає автор, журналістика не може бути чітко відмежована від інших видів діяльності. Журналістика має надавати інформацію, яка є максимально повною та правдивою, щоб ми могли отримувати змістовну картину політичних та економічних подій. Так вважає автор, і важко не погодитися з цим твердженням. Видання дві тисячі двадцять другого року за відповідальністю Академії української преси та Центру вільної преси. Практичний посібник досвідчених тренерів з медіаграмотності Тетяни Іванової та Світлани Ізбаш, який називається «Методичні родзинки онлайн-тренінгу з медіаграмотності. Будь у тренді, міг в онлайн». Різноманітні онлайн-методики та інструменти викладання медіаграмотності стануть в нагоді викладачам у впровадженні медіаосвіти та навичок критичного аналізу медіапродуктів. Книга вийшла за підтримки фонду Фрідріха Наумана за свободу Федеративної Республіки Німеччини у дві тисячі двадцятому році. Відповідальність за видання несуть Академія української преси та Центр вільної преси. Книга «Протидія перешкоджанню законній професійній діяльності журналістів в Україні» є проєктом Ради Європи під назвою «Зміцнення свободи медіа та створення системи суспільного мовлення в Україні» за відповідальністю Міністерства внутрішніх справ України та Національної академії внутрішніх справ. Розроблені авторським колективом методичні рекомендації покликані підвищити рівень обізнаності працівників правоохоронних органів щодо законодавчих актів у сфері захисту професійної діяльності журналістів, оволодіння найефективнішими практиками досудового розслідування цієї специфічної категорії кримінальних правопорушень, що сприятиме забезпеченню безпеки журналістів в Україні. Книга вийшла у дві тисячі сімнадцятому році.